Незважаючи на війну, в Карпатах будують грандіозний гірськолижний комплекс за 1,5 мільярда доларів з реалізацією проєкту на 15 років. Докладніше далі. Група ОККО під час війни розпочала будівництво масштабного всесезонного курорту у Карпатах. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив власник ОККО Віталій Антонов. Новий конкурент Буковеля під назвою goro буде розташований у Львівській області біля підніжжя гірського масиву Високий Верх на висоті 650 метрів над рівнем моря, поблизу сіл, що входять до Славської територіальної громади. Загальна площа goro Mountain Resort складатиме близько 1200 гектарів, з яких 360 заплановано для гірської та лижної інфраструктури, а понад 800 гектарів для розвитку готельних, комерційних і рекреаційних об'єктів. Також на території планують побудувати 41 лижну трасу завдовжки 75 кілометрів, де буде 342 гектари засніження, 17,5 кілометрів витягів, з яких дві гондольні канатні дороги та 11 крісельних канатних доріг, а також велкам та маунтин-центри. Як зазначив власник ОККО, одна із цих гондольних канатних доріг буде найдовшою в Україні і становитиме 2 кілометри 800 метрів. Також рекордсменкою хочуть зробити і одну з лижних трас протяжністю 3 кілометри 800 метрів. Ще в goro збудують 25 готелів на 5,5 тисяч номерів. Перша черга курорту вже будується. Її планують закінчити до 28-29 року. До неї буде входити велкам-центр та нижня станція гондольної канатної дороги. Також передбачені 10 лижних трас, 50 гектарів засніження та 2 сучасні крісельні витяги, 5 готельних комплексів на понад 1100 номерів з рекреаційною інфраструктурою. Забудовники сподіваються, що цей курорт стане магнітом не лише для українців, а й для іноземців, стане місцем для активного відпочинку, оздоровлення та психологічної реабілітації. Також вони наполягають на тому, що завдяки курорту створяться десятки тисяч нових робочих місць на будівництві та роботи на витягах, готелях, ресторанах, прокатах спорядження, магазинах та іншій інфраструктурі. Наразі лише Буковель має такий системний підхід із довгостроковими цілями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.